Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про один дуже цікавий інструмент. Штука, яка, знаєте, може стати таким собі особистим дослідником і допомогти нарешті приборкати весь цей інформаційний хаос. Ну що, знайома ситуація? Коли просто потопаєш у купі документів, звітів, якихось досліджень. Здається, це така загальна проблема для всіх нас. І от саме з цього і почнеться наша сьогоднішня розмова. Так, от це намагання якось зібрати докупи величезні обсяги тексту, неважливо для навчання, для роботи чи, може, для якогось власного проекту, це ж справжній головний біль, правда? Очевидно, що потрібен якийсь спосіб працювати, ну, скажімо, розумніше, а не просто більше і важче. І ось тут на сцену виходить рішення. Називається воно NotebookLM від Google. Але стривайте, це не просто черговий чат-бот, яких зараз повно. Ні-ні. Це саме персональний асистент, який працює тільки з вашими документами. Він, по суті, перетворює їх на таку собі власну базу знань. То що ж це за звір такий, цей NotebookLM? Ну, якщо по-простому, це такий собі персональний дослідник. До речі, оці літери L M у назві – це мовна модель. Головна його фішка, головна мета – допомогти розібратися саме з тією конкретною інформацією, яку йому, так би мовити, згодували.
І ось тут ми підходимо до най-найголовнішого, до його ключової переваги. NotebookLM, як то кажуть, прив'язаний до джерел. Що це означає? А те, що він не буде нишпорити по всьому інтернету в пошуках відповідей. Він працює виключно з тими документами, які йому дали. А це, в свою чергу, кардинально знижує ризик оцих сумнозвісних галюцинацій штучного інтелекту. Тобто, коли ШІ просто вигадує якусь нісенітницю.
Добре, з теорією наче все зрозуміло. Але як це все виглядає на практиці? А насправді, почати працювати з цим інструментом, ну, напрочуд легко. Тут все буквально в три кроки. Перше – створюєте новий блокнот. Друге – закидаєте туди свої джерела. І третє – все, можна починати спілкування, ставити питання, просити щось узагальнити, генерувати ідеї, що завгодно.
А що ж туди можна завантажувати? Та практично все, що треба. І Google документи, і презентації, і звичайні P D F-ки. Текстові файли, звісно, теж. Можна навіть просто скопіювати текст і вставити. Або кинути посилання на сайт. Тобто гнучкість тут максимальна, що дуже зручно для роботи з різною інформацією.
Так, є певні обмеження, про них варто знати. В один такий блокнот можна завантажити до п'ятдесяти джерел, а кожне джерело може мати об'єм до півмільйона слів. Звучить солідно, правда? Це насправді величезний обсяг, якого з головою вистачить для більшості навіть серйозних завдань.
Окей, йдемо далі. Давайте тепер зануримось трохи глибше в основні функції. Подивимося, на що ж здатний цей NotebookLM, окрім, ну, простого аналізу тексту. А вміє він чимало. Тут є, по суті, два головні режими роботи. Перший – це коли потрібно отримати точні, фактичні відповіді прямо з документів. І що круто, кожна відповідь іде з цитатою і посиланням на першоджерело. Тобто все можна легко перевірити. А другий режим – це вже творчість. Можна виходити за рамки тексту, влаштовувати мозковий штурм, отримувати якісь креативні пропозиції.
А ось це – це просто вау-функція. Серйозно, дуже крута штука. NotebookLM може взяти ваші джерела і перетворити їх на аудіорозмову. Такий собі міні-подкаст. І це не просто монотонне зачитування тексту. Ні, це динамічний діалог, ніби двоє ведучих обговорюють ключові моменти з матеріалу. Уявляєте? Ідеально, щоб слухати і вчитися десь в дорозі.
І ще одна надзвичайно потужна річ – це форматування. Тільки вдумайтеся, одним кліком можна взяти купу хаотичних нотаток і перетворити їх на щось структуроване. Наприклад, на список поширених запитань, на інструкцію, на хронологію подій чи короткий звіт. Це ж яка економія часу, просто неймовірно!
Так, звучить все це, звісно, дуже круто. Але як це все застосовувати на практиці? І, що, мабуть, ще важливіше, а що там з безпекою? Наскільки це все надійно? Давайте просто накидаємо кілька конкретних прикладів. От уявіть собі, маркетолог бере складнющий технічний документ і за пару хвилин перетворює його на зрозумілий креативний план. Або, скажімо, H R робить інтерактивний довідник для нових співробітників, щоб вони швидше адаптувалися. Чи відділ продажів, який може моментально готувати персоналізовані матеріали перед зустріччю з клієнтом. Таких сценаріїв, ну, просто безліч.
І от, нарешті, питання приватності. Дуже важливе питання. Google тут заявляє абсолютно прямо. NotebookLM не навчає моделі на основі доданих даних користувачів. Тобто завантажені документи не йдуть в маси для тренування їхніх моделей. Джерела залишаються повністю конфіденційними, поки хтось сам не вирішить поділитися своїм блокнотом.
Тобто, якщо підсумувати все, що стосується безпеки, ключовий момент такий: завантажена інформація залишається, власне, саме завантаженою інформацією і нічиєю більше, вона під контролем. І це, погодьтеся, абсолютно критично для довіри до будь-якого інструменту зі штучним інтелектом.
І наостанок таке питання скоріше для роздумів. Бо ж інструменти, як от NotebookLM, це ж не просто чергові програмки. Це щось, що фундаментально змінює сам підхід до навчання, до досліджень, до творчості. Тож як, на вашу думку, ось такі персоналізовані ШІ-асистенти змінять роботу з інформацією в майбутньому? Це дійсно те, над чим варто подумати.